Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення висвітлити сьогодні пріоритетні напрямки, які є в освіті. І хотіла, скажімо, озвучити ці напрямки, за якими зараз працює галузь освіти Сумської області. Ну, по-перше, це безпечні умови, які ми створюємо в закладах освіти. І для цього і виділені кошти з державного бюджету, виділяються кошти з місцевих бюджетів. Багато дуже питань у нас задається з приводу підземної школи. Але я хочу сказати, що таке підземна школа. Це якби назва в лапках, це організація освітнього процесу в укритті. Тому діти не виходять на поверхи в класи, а якраз класи і вся інфраструктура, яку можна організувати на тій площі, яка є в укритті, то організовується в укритті. Ну, якщо ви знаєте, що на сьогоднішній день відповідно до законодавства, до фонду захисних споруд відносяться і найпростіші укриття, і протирадіаційні укриття, і сховища, і подвійного призначення будівлі і споруди. Тому в залежності від того, які є можливості у закладу освіти, можливості у засновника закладу, він такі умови і організовує. На жаль, умови під час війни, яка триває до сих пір, в двадцять другому році була одна ситуація по безпеці, в двадцять третьому друга, в двадцять четвертому ще, скажімо так, погіршилися умови. То в двадцять другому році ми розпочали з найпростіших укриттів і постійно спілкуємося і з військовими, і з нашим головним управлінням Де Ес Ен Ес, і відповідно, щоб організувати безпечні умови для дітей, кожний засновник або кожна педагогічна рада закладу освіти приймає рішення стосовно організації освітнього процесу. І від того, яка захисна споруда, що відзначено в акті комісійному, чи дозволено навчальний процес, чи не дозволено навчальний процес, в якій кількості, також в залежності від того, яке укриття, тобто міськість укриття. Бо у нас є школи і по тисячу дітей, і більше, але міськість укриття може бути на сто, на сто п'ятдесят, на двісті, на триста. Тобто в залежності від того, яка захисна споруда в закладі освіти. Тому, відповідно до навчального року або після ремонтних робіт запрошується комісія, в складі якої є представники головного управління Де Ес Ен Ес, і потім вже видається акт закладу освіти, як можна використовувати це укриття. На сьогоднішній день внесені зміни до законодавства і в тих областях, які знаходяться, скажімо так, в червоній такій зоні або з особливими такими умовами, як ми, дана область Сумська, то рекомендації є, що навчальний процес потрібно проводити в протирадіаційних укриттях. Але є цей процес, <clears throat> він постійно змінюється, і тому, скажімо так, я маю на увазі по безпеці, І тому є громади, які самостійно приймають рішення своїми Т П Т Н С-ними комісіями, і потім закладами освіти спілкуються з батьками і по запиту батьків приймають рішення до того, яку форму освітнього процесу організувати в закладі. На сьогоднішній день за дистанційною формою навчання у нас навчається практично одна третина, це така стала цифра, тому що заклади освіти про свою діяльність вносять дані в таку систему АЙКОМ, я думаю, ви про неї всі чули, це автоматизована система галузі освіти, де відображаються і кількість учнів, рух учнів, хто знаходиться в громаді, хто виїхав в межах України, хто виїхав за кордон, але юридично закріплений за закладом освіти. Тобто відображаються всі дані, і, і тут заклади освіти вносять також дані про укриття, про його статус, скільки місць, яка форма навчання, організовується харчування чи не організовується, організовується підвезення чи е, підвозяться діти і педагоги, тобто потреба, чи вистачає комп'ютерної техніки. Тому е, ця, ну, там такий спектр опитування закладу освіти, і заклад освіти постійно вносить цю інформацію. При якихось змінах переміщення учнів, або зміни педагогічного складу, або зміни форми організації освітнього процесу на змішану, на дистанційну, тому що у нас цей рух іде постійно. Якщо погіршується стан і небезпека є для учнів, то заклад освіти терміново змінює своє рішення і може змінити зі змішаної на дистанційну. Або якщо є покращення, то змінюють оперативно рішення педагогічна рада і виводять дітей там, в залежності від того, як приймають рішення батьки. На сьогоднішній день батьки, можу сказати, що проявляють ініціативу більше до змішаної форми навчання. Це батьки учнів початкової школи, це з першого по четвертий клас, учні, батьки учнів п'ятого класу і випускних класів. Це якби у нас така стала вже така інформація. Ми бачимо запити батьків, які ініціюють таке питання, щоб в закладі освіти організовувалася змішана форма навчання. Це може бути один день, може бути два дня на тиждень, це взагалі може бути якась індивідуальна робота, тому що одним із пріоритетів і завдань, я хочу сказати, крім того, що організація повинна бути в безпечному освітньому середовищі, це надолуження освітніх втрат. Тому що ми всі розуміємо, що з таким режимом навчання у нас однозначно діти відстають, і ми це розуміємо. І рекомендуємо педагогам, і в закладах освіти розроблені такі плани по надолуженню освітніх втрат. Тобто ми рекомендуємо закладам, щоб вони напрацьовували таку практику індивідуальної роботи, консультативної роботи, змішаних занять, Ми, дякуючи міжнародним партнерам, маємо сорок два зараз сталих таких освітніх центрів по надолуженню освітніх втрат, там, де займаються педагоги понад свого педагогічного навантаження, і ці міжнародні організації, вони доплачують таким педагогам, які займаються понад, понад свого навчального навантаження з дітьми. Тому тут, дякуючи і фонду ЮНІСЕФ, і Save the Children, і інші організації, які нам допомагають, це і облаштування освітнього простору, це і ремонти в укриттях, ну, тому працю, працюють таким чином з дітьми. Вони передають гаджети закладу освіти, і потім заклад освіти може передати такий гаджет в користування дітей. От на сьогоднішній день у нас вже близько дев'яти тисяч таких гаджетів було передано всілякими міжнародними організаціями для допомоги нашим дітям, ті, які займаються дистанційною, за дистанційною формою навчання, внутрішньо переміщеним, діти з малозабезпечених сімей. Якщо говорити по тим проектам, які на сьогоднішній день реалізуються, я хочу сказати, що активно дуже у нас працюють громади, виділяють кошти з місцевого бюджету. В минулому році було реалізовано по будівництву у нас дев'ять проєктів. Це такі, скажімо так, потужні, із них було три проєкти, таких на велику кількість дітей, і менше такі модульні були зроблені в громадах вже за кошти місцевих бюджетів. Модульні найпростіші укриття, там, де також можуть, можуть перебувати діти. Але в залежності від того, в якій ситуації безпековій ми знаходимося. Тобто кожного дня треба приймати рішення. В цьому році також є державна субвенція укриття. Ті проекти, які в минулому році не закінчили будівництво або капітальний ремонт, їм додатково ще буде виділено кошти з державної субвенції закінчити ці проекти. У нас таких проєктів буде шість. Далі нові проекти вже подалися в цьому році. І вчора була комісія міністерська, підтримали також шість ще додаткових проєктів на будівництво і на капітальний ремонт на умовах співфінансування. Це будуть і, і будівництво протирадіаційних укриттів, і два капітальних ремонти. Наступний пріоритет, який є, і субвенція, яка є, це на харчування і на облаштування харчоблоків. На харчування в минулому році вже були виділені кошти, близько тридцяти мільйонів було виділено на харчування дітей початкової школи з першого по четвертий клас. І в цьому році більше п'ятдесяти мільйонів також виділено на харчування дітей на тридцять три громади.
Тобто це громади, які харчують дітей, які в системі АЙКОМ заявили, що вони навчаються по змішаній формі навчання, і вони можуть організувати харчування. Харчування організовується як власними силами, тобто на своєму власному харчоблокі, якщо є можливість, або може застосовуватися така організація як аутсорсинг. Тобто замовляється е, харчування і також це оплачується з державного, е, державного бюджету, і дітям привозиться гаряче харчування. Все залежить від того, як організовано харчування, як приділяє увагу громада, керівник закладу. Тому я вже сказала, на тридцять три громади, тридцять три громади заявили, що вони можуть харчувати, і їм були виділені кошти на дітей з першого по четвертий клас. Тобто в розмірі п'ятдесят гривень. Також Всесвітня продовольча програма і в минулому році допомагала з харчуванням дітей, і в цьому році. В минулому році у нас було тридцять два заклади, в цьому році вже сто двадцять сім закладів харчуються. Це добавка десять відсотків до п'ятдесяти гривень, які обов'язково на одноразове харчування. Тому покращується, покращується харчування у дітей за рахунок йогуртів, фруктів, овочів, смаколиків, але в межах рецептур і в межі затверджених чотириразового сезонного меню у Держпродспоживслужбі. По харчоблокам в минулому році було реалізовано двадцять шість проєктів, із них були реалізовані проєкти і за кошти державного бюджету, і за кошти місцевих громад. І ще хочу додати, що дуже багато було дописів, що неправильно розставлені пріоритети, навіщо робити харчоблоки, і якщо діти там не харчуються. Ну, я хочу сказати, що діти харчуються, я вже назвала кількість громад, в яких харчуються діти, і це підтримують батьки. І ще хочу раз наголосити, що кошти, які виділені і на харчування, і на ремонти харчоблоків, і на ремонти укриттів, це кошти наших міжнародних партнерів, це кошти Європейського Союзу. І тому е, пріоритети, е, на які напрямки направляти і на які програми, і як підтримувати Україну, вирішують наші міжнародні партнери. Тому ті кошти, які надходять від міжнародних партнерів, від урядів країн, які нам допомагають, вони чітко встановлюють цільове призначення. Ці кошти не можуть йти на військові потреби. Ці кошти йдуть тільки на ті програми, на розвиток України, на підтримання наших дітей. Якщо ми говоримо за харчування, то я можу сказати, що потреба в реконструкції, в ремонтах харчоблоків, які є у нас в області, це більше ста сімдесяти треба харчоблоків у нас поремонтувати. Тому що ви знаєте, що ну, практично школи будувалися у нас в шістдесятих, сімдесятих роках, а є школи, які раніше будувалися, і там в цей час якраз були облаштовані харчоблоки. Тому там застаріле обладнання. І ми розуміємо, що якщо готується їжа в старих котлах, На старих пательнях, миється посуд в старих мийках, то це однозначно відображається на здоров'ї наших дітей. Це потрібно на сьогоднішній день. І коли ми зараз відкриваємо ці харчоблоки і бачимо, яке обладнання, і дійсно обладнання те, яке сучасне і яке буде готувати здорову і якісну їжу для наших дітей, це завжди буде пріоритетом і повинно бути пріоритетом, тому що котлета, приготовлена в пароконвектоматі або посмажена на пательні п'ятдесятого року, я думаю, різниця є. Тому дякую всім міжнародним партнерам, які зараз проводять таку роботу і допомагають нам і нашим дітям. Наступний пріоритет, який я хотіла би озвучити, це нова українська школа. Є субвенція і направлена нова субвенція на нову українську школу – це на підвищення кваліфікації наших педагогів, які працюють з дітьми і впроваджують новий державний стандарт базової школи на сьогоднішній день. Ми пройшли вже етапи, починаючи з сімнадцятого року, ми пілотували нову українську школу, у нас чотири пілотні школи. Ми почали з початкової ланки, і зараз ми вже переходимо в восьмий клас, і з двадцять сьомого року ми переходимо в старшу профільну школу, це в профільні ліцеї, про які, я думаю, ви вже чули, і я говорила, це ми створюємо академічні і професійні ліцеї. Тому якраз субвенція йде на підвищення кваліфікації наших педагогів, які будуть працювати за новим державним стандартом, і на закупівлю обладнання в кабінет. Ще на що хотіла звернути увагу, і є пріоритетом, і це в цьому році нова така, така новація, виділені кошти. У минулому році був прийнято документ Кабінету міністрів про експериментальний проєкт, який називається «Безпечна школа». І в цьому році виділена субвенція на протипожежний захист. Але це комплексний захід, там прописані п'ятнадцять заходів цієї безпечної школи. Ініціаторами були громади, виділено зараз в перелік це п'ятнадцять шкіл. Ці школи будуть комплексно облаштовуватися в себе із таким, ну, п'ятнадцять там завдань, таких виділено для цього проєкту. Тому громада буде для себе виділяти, тобто ці дві або три позиції, які вони будуть реалізовувати за кошти державного бюджету або за кошти місцевого бюджету. Ця субвенція, як і всі інші субвенції, вона реалізовується на умовах співфінансування місцевих, місцевих бюджетів. І дана субвенція реалізовується за умовами співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків це державний бюджет і п'ятдесят відсотків це місцевий бюджет.
Що сюди буде входити? Протипожежні заходи, які прописані в приписі Головного управління Де Ес Ен Ес. Тому не самі заклади будуть визначатися, а ми спільно будемо працювати з органами поліції, з органами Де Ес Ен Ес. І це буде ремонт укриттів обов'язково або будівництво укриттів в таких закладах, і інші заходи безпеки, які буде встановлювати поліція. Тут комплекс таких заходів, і у нас буде в цьому проєкті п'ятнадцять шкіл. На сьогоднішній день пріоритети, які поставлені нам, ми їх реалізуємо. Ще раз хочу сказати, я дякую нашим педагогам, які працюють, які викладаються і випрацьовують індивідуальну траєкторію, ще раз хочу сказати, індивідуальну траєкторію для наших дітей. Звісно, хотілося б подякувати батькам, тому що всі на сьогоднішній день процеси і виховні, і навчальні ми робимо спільно тільки з батьками. Їхня заслуга навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків, можу сказати, а в деяких моментах, можливо, і сто відсотків. Тому така співпраця і, ну, вона дає результат для нашої, ну, для, для наших дітей. Тому велика подяка в цьому, підтримка. І якщо є якісь питання, що десь в якомусь закладі щось не організовано, або треба щось доопрацювати, або є якась потреба, то ми завжди відкриті. Будь ласка, можете звертатися до нас, і ми будемо разом вирішувати всі питання.